Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Як вплине на Україну загострення між Ізраїлем та Іраном? Також запитали українського гаранта. Удари призвели до різкого підвищення ціни на нафту, констатує він, що для нас негативно, поки немає прайскепів, русські посилюються за рахунок більших доходів від експорту нафти. Якщо будуть прайскепи, буде обмежена ціна, то, напевно, ризики зменшуються. Хоча хтось буде обходити і це. Тобто повністю від ризиків ви не зможете піти. Цей фактор нам точно не допомагає. Тому і через це наш голос буде сильнішим під час розмови з американською стороною щодо введення прайскепів і застосування санкцій проти енергетики Російської Федерації. Ну, я нагадаю, що прайскепи – це такі цінові обмеження, так, на ціни і на нафту, і на все. От ми будемо про це теж і говорити. Найближчим часом Зеленський запевняє, анонсує, що буде контактувати з американською стороною, думає, що і з президентом, і буде порушувати це питання. Потрібен також детальний аналіз ударів ізраїльської армії по іранській оборонній індустрії. Якщо ми говоримо, що Іран – союзник руських у постачанні зброї, то чи завдані серйозні удари по виробництву шахедів і ракет і інших спроможностей? Про це багато говорилося і дійсно йшли перемовини Ірану з Росією. Будемо сподіватися, що відповідне виробництво або передача росіянам зменшиться. Це допомагає Україні. Безумовно, наслідком, коли ескалюється ситуація на Близькому Сході, є збільшення допомоги Ізраїлю. Але ніхто не претендує на відносини США і Ізраїлю, але ми би хотіли, щоб нам просто не зменшувалась допомога через це. Минулого разу це був насправді фактор, який уповільнив допомогу Україні. Це факт, тому що зменшення чи збільшення для нас, якщо чесно, одне і те ж. Я думаю, що це три головні фактори. І є, напевно, четвертий, як себе буде поводити Росія. Але на це питання, каже Зеленський, поки складно відповісти. До речі, і наші аналітики, міжнародники теж так кажуть, треба дивитися. Ну, поки вони, звісно, засуджують цинічно, вони самі вбивці-терористи, засуджують те, що Ізраїль по законних об'єктах військових і ядерних завдає ударів по Ірану, який 60 з гаком років лише живе для того, функціонує і розбудовує свій ВПК, щоб знищити Ізраїль як державу і ізраїльтян як народ повністю. Також Зеленський прокоментував інформацію про передачу Україні систем «Петріот» з прем'єр-міністром Нетаньяху. Каже, ми домовилися щодо нападу Хамасу на Ізраїль про відповідні системи, але не «Петріоти». Ми з ним домовилися, що Україна зможе купити «Барак-8», хороші аналоги американським системам, і домовилися, що йдемо з ним цим шляхом. Але потім почався напад, це 7 жовтня 2023 року, нагадаю, коли Хамас неспровоковано вбив більше тисячі людей, взяв заручників, розстріляв просто людей на фестивалі і напав на Ізраїль. Відтоді в секторі Газа бачимо, що відбувається, і не зупиняється гаряча фаза фактично ізраїльсько-іранської війни. Це вона є, тому що Хамас – це проксі Ірану, і Іран руками своїх проксі, абсолютно їх спонсоруючи, не без допомоги Кремля, до речі, теж веде війну проти Ізраїлю. Ну, тепер вони отримують те, на що вони заслужили роками.
Згодом ми отримали інформацію від Ізраїлю, що ми можемо розраховувати на якісь старі моделі патріотів, тобто є зброя, яка робоча, а є донори. А якщо її трішки відновити, попрацювати над нею, то не буде казати Зеленський про кількість, просто не хоче брехати. Ми розраховували на 4, хтось сказав, що у них там ще якась цифра. Але в кінці кінців одна система була передана. Таки та, підтверджує Зеленський, Ізраїлем Штатам, а Штати вже для відновлення. Ми на цю систему на території України ще не бачили, але вдячні, що начебто це для нас. Бачите, оце процес передачі ще не до кінця завершений. Начебто, тому вона ще не у нас. Була б у нас, я б сказав, так, Ізраїль передав нам і не розповідав би цей довгий ланцюжок подій, через кого, для чого передають. На відновлення вона пішла до Америки, з Америки ця система в Україну має прийти ніби, але ще не заходила. Коли ж можливі переговори наступні, так було два раунди, травень був, 2 червня було між Російською Федерацією, яка може бути там адженда, порядок денний. На сьогодні йдуть обміни, я вам про них теж розказала, зауважує Зеленський, що цей процес триває. Бачите, каже він, який це процес непростий, ну бо Росія ж постійно провокує і порушує. Інформація, якою він володіє, що наш міністр оборони контактує з Мединським представником російської групи щодо обмінів. Домовленість така, що завершаться обміни, і тоді сторони обговорять вже наступний крок. Ми розраховуємо, що вони можуть завершити 20 чи 21 числа. Я не хочу просто говорити точну дату, тому що це люди, обміни непрості, але вони будуть. Зеленський напередодні анонсував, що буде завтра, бачимо, є. Поки що так, немає що додати. Чи є ж рішучість зараз і готовність партнерів з ЄС і США щодо жорстких санкцій проти Росії? Ми отримали, зауважує Зеленський, сигнал від країн Європейського Союзу. Вважаємо, що 18-й пакет буде прийнятий. Безумовно, у нас є моменти з деякими представниками Європейського Союзу, через які бувають складнощі, але Зеленський отримав запевнення від Європейського Союзу. Вони бачать, пакет буде прийнятий. Він думає, що в цьому місяці. Що стосується санкцій Сполучених Штатів Америки, Зеленський сподівається особисто прокомунікувати це з президентом США Дональдом Трампом, тому що в паралельних треках Сполучені Штати Америки на рівні сенаторів, конгресменів комунікують з керівництвом Європейського Союзу, щоб були схожі пакети санкцій. Зеленський збирається на G7. Обидві команди зараз працюють над тим, що відбулися і зустрічі із Дональдом Трампом, президента України Володимира Зеленського. Також Зеленський ще розповів, що в нас є пакет зброї, який ми хотіли би купити у американців. Глобально сильний пакет, який ми хочемо купити в американської сторони. Ми його давно підготували. Він по-різному переглядався нашою стороною, змінювався час, змінювались моделі і дефіцит. На сьогодні в нас є такий пакет. Про цей пакет ми можемо домовитися тільки на рівні президентів. І це пакет про закупівлю. Але скажу вам відверто, ми комунікуємо також із компаніями США, виробниками. Це не секрет для наших американських політичних партнерів. Ми і таку роботу проводимо. Щодо закупівлі деякої зброї проводиться ця робота. Зеленський буде піднімати ключові питання під час, очевидно, можливо, сподіваємося, і на перемовинах в рамках G7. Безумовно, процес перемовний, санкційний процес. Це все буде Зеленський обговорювати, коли поїде на зустріч країн Групи Семи. Нас цікавить економічне співробітництво. Є деякі кроки вперед, які ми бачимо. Нам потрібна політична воля президента, якщо він захоче.
Також Зеленський зауважує, що яка зараз взагалі, да, відчуття роботи і комунікації Дональда Трампа, наших інших європейських партнерів щодо того, як вони можуть тиснути на Росію, як вони будуть вводити санкції. Ультиматум росіян, нагадує Зеленський, який вони передали, так званий меморандум, так? Вони самі розуміють, що вони нам передали. Вони розуміють, що ми ультиматум прийняти не можемо. Коли вони були під Києвом, найскладніші ситуації для нас, від них був уже цей ультиматум. Ми це бачили на Стамбулі 2022 року. Але зараз ми не в тих умовах і не в тих труднощах, в яких ми були на початку війни. Це не значить, що немає втоми. Друге, каже Зеленський, росіяни точно розуміють, що вони просто затягують процес перемовин. Вони зрозуміли, що обміни непогано йдуть, вони повертають своїх, віддають наших. В принципі, вони мають для себе позитив. Для них це нормально, це затягування процесу, і це дає можливість завдяки голосам, які їх підтримують в США, давати сигнал Білому дому, щоб той не вводив санкції. Така гра. І також ця гра з Близьким Сходом, і з Китаєм, і з бразильцями, а то що показуючи всім, дивіться, ми за розмови, ми просто не зможемо поки що знайти з Україною порозуміння, бо це ж українці не хочуть нібито йти на компроміс, що є неправдою. Ось так грає Росія, бо ультиматум не є компромісним. Він аналогічний до того, що був у 2022 році. Ми не підемо на ультиматум, наголошує Зеленський, бо це знищення нас, це факт. Потрібні сильні, сильні, різкі кроки Трампа. Вони потрібні, бо без цього не буде ceasefire, не буде припинення вогню. Йде гальмування коаліції рішучих. А чому йде це гальмування? Не тому, що вони втомлені і що вони відвертаються. Ні, ця ситуація показала, що Європа ще не вирішила для себе, що вона буде з Україною повністю, якщо не буде в цьому процесі Америки. Ось що відбувається. Тобто, коли вони з енергією підійшли до коаліції рішучих, вони побачили, що цієї енергії немає в Сполучених Штатів або немає такої, як у них. І тоді вони почали думати, чи вистачить їм сил. А коли Європа довго думає, вони дуже багато говорять одне з одним. Да? І як рахував Туск, там 54 саміти, так? І починають народжуватися сумніви. І чому роль Трампа важлива? Бо для нас важливо, щоб Трамп зупинив Путіна з санкціями і іншими кроками. Це дасть сигнал всій Європі, всі об'єднаються, і у нас буде цей шанс. Якщо Трамп не буде вводити санкції і не робити кроків проти Росії, то Зеленський каже, нам буде дуже складно. Але це також буде сигнал Європі, і Європі доведеться збільшувати допомогу Україні. Тому так важливо боротися за визначеність Америки, щоби зупинити Путіна, який поки що не збирається закінчувати війну. Але економіка також його може наздогнати, і вона наздожене. Дуже хоче Зеленський, щоб Трамп запровадив і зробив сильні кроки, але коли президент Трамп ще не вирішив вводити санкції, це не вводити чи не вводити, так, то він цей час, цей часовий проміжок фактично залишає для якогось сильного кроку свого, очевидно. Але, напевно, він боїться, що повністю закриє вікно для діалогу. Зеленський вважає, що Путін лише шукає привід, щоб не ввели санкції. Якщо Трамп введе сильні санкції, то Путін скаже, ми не будемо розмовляти. Так було з Курською операцією. Він почав говорити, ах, раз Курська операція, Значить, не може бути ніякого діалогу. Ми розуміємо, що все це просто балачки. Це як так звані удари у відповідь на операцію СБУ «Павутина» та й на інші. Якщо б у нього не було масового удару майже 500 дронів за добу до цього, що можна було б гіпотетично про це говорити. Йому не потрібна причина взагалі. Причина не мати ceasefire і причина не вводити санкції. Він просто працює, російський диктатор, в цих напрямках. Тому від Америки багато всього залежить. Ви бачите все: Іран, Ізраїль, і Україна, і росіяни, і Європа, яка дивиться на сигнал. Дай нам сигнал, що ми разом і ми йдемо далі, і все це дуже важливі речі. Мені здається, що якісь сигнали таки є. Я не знаю, чи це з оточення Трампа, чи від нього самого, але все-таки є моменти, коли він розуміє, що Путін все-таки не відвертиться. Ну і також Зеленський сказав, що неприємно йому було в будь-якому випадку, неприємний факт, що Сполучені Штати в особі Марко Рубіо, держсекретаря, да, і що він там написав Рубіо на сайті Держдепу від імені американського народу, привітав Росію з Днем Росії. Зеленський не приховує, що йому це неприємно, ну нам теж. Це ж День незалежності Росії. Вони хочуть забрати нашу незалежність. Ця війна конкретно за незалежність України, війна Росії проти України. Тож Зеленський не з великим позитивом сприймає, коли люди хочуть забрати незалежність України, а наша партнерська країна Сполучені Штати їх вітають з таким днем. Ну якось да, дійсно, не дуже приємно звучить, ну, але тим не менше вже написане цим пером не вирубиш топором, тож хай це буде на відповідальності Марко Рубіо.